Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо дві теми. Перша тема у нас це кодування тексту та таблиці кодів символів. Усі дані, які обробляються технічними пристроями, мають бути закодовані певним чином. Для опрацювання текстових повідомлень з використанням комп'ютера символи повідомлення кодують числами. Для кодування тексту використовують таблиці кодів символів, у яких кожному символу, що може бути використаний у текстовому повідомленні, поставлено відповідність деяке число. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в США було розроблено таблицю таких кодів символів, призначену для передавання повідомлень телетайпом. Пізніше вона стала стандартом для використання в комп'ютерній техніці і отримала назву таблиця кодів символів ASCII. Телетайп – це електромеханічна друкуюча машина, яку використовують для передавання текстових повідомлень дротами. У таблиці ASCII літерам англійського алфавіту, цифрам, розділовим знакам, символам редагування та форматування тексту поставлено у відповідність числа від нуля до ста двадцяти семи. І приклад цих кодів ви бачите зараз у себе на екрані в табличці праворуч. Коди символів з таблиці ASCII можна зайти за адресою на Вікіпедії по покликанню, яке ви бачите зараз на екрану, або відсканувавши кю ар-код. Таблиця кодів символів ASCII містить коди літер лише англійського алфавіту. Для кодування літер інших алфавітів було розроблено інші таблиці кодів символів. Наприклад, таблиця кой вісім ю, тобто код обміну інформацією, та Windows дванадцять п'ятдесят один. Вони включають без змін усі коди таблиці ASCII, а також містять коди літер кирилиці. Кодами цих літер є натуральні числа в діапазоні від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти. Чому саме від ста двадцяти восьми? Тому що до ста двадцяти семи зайняті вже таблицею ASCII. А за допомогою того, що розширили діапазон від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти, дозволило саме додати кирилицю і ще деякі символи.
Таблиця кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один є стандартом для кодування літер кирилиці в операційній системі Windows. А у ній, наприклад, літера А українського алфавіту має код двісті двадцять чотири, літера І – код сто сімдесят дев'ять, літера Г – код сто вісімдесят та інші. Коди символів таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один можете знайти за адресою нижче або ж відсканувавши кю ар-код. Цілих чисел від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти вистачає, щоб закодувати символи двох алфавітів – латиниці та кирилиці, та деякі інші символи. Але для кодування символів інших алфавітів – грецького, наприклад, арабського, ієрогліфів тощо, потрібно значно більше значень. Для них розроблено таблицю кодів символів Unicode, від англійського Universal Code, тобто універсальний код. Таблиця Unicode складається із сімнадцяти наборів по шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість значень кодів у кожному та дає можливість закодувати один мільйон сто чотирнадцять тисяч сто дванадцять різних символів, тобто майже всі символи писемності всіх світових мов. Як і в інших таблицях кодів, у Unicode перші сто двадцять вісім кодів відповідають таблиці ASCII. Окремий розділ у таблиці Unicode містить коди літер кирилиці. Для прикладу, літера А українського алфавіту має код тисяча сімдесят два, літера І має код тисяча сто десять, а літера Г має код тисяча сто шістдесят дев'ять. І зараз ви бачите приклади цих таблиць. Перший у нас був ASCII, і кількість кодів в ньому обмежувалась сто двадцять вісім. О, о, в ці сто двадцять вісім символів, тобто від нуля до ста двадцяти семи, займали літери англійського алфавіту, цифри, розділові знаки, спеціальні символи. Далі за сто двадцять сім ASCII не зайшла. Після неї більш розширена версія з'явилася кой вісім ю. У неї вже кількість кодів двісті п'ятдесят шість. Перші сто двадцять вісім так само, як і в ASCII, але далі додали символи кирилиці та деякі інші символи. У коді Windows дванадцять п'ятдесят один, аналогічно як і у кої вісім ю, перші сто двадцять вісім символів у нас займає таблиця ASCII, а далі йдуть символи кирилиці та деякі інші. Але найбільший у нас є Unicode. Його кількість кодів символів один мільйон сто чотирнадцять тисяч сто дванадцять. І аналогічно, перші сто двадцять вісім символів це у нас як у таблиці ASCII, а все інше це символи алфавітів різних мов світу та деякі інші мо-, інші символи.
У табличному процесорі Excel є функції, призначені для визначення коду заданого символа, а також за даним кодом відповідного символа в кодових таблицях Windows дванадцять п'ятдесят один та Unicode. Наприклад, команда код. Вона визначає код заданого символа в кодовій таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. Команда Unicode для визначення коду заданого символа в таблиці Unicode. Char для визначення символа за його числовим кодом в таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. І UniChar аналогічно, але з таблицею Unicode. У таблиці Unicode містяться коди не лише літер і цифр, а й символів, які позначають торгові марки, грошові одиниці, символи транскрипцій, ідеограм тощо. Наприклад, кодом символа української грошової одиниці гривні є число вісім тисяч триста сімдесят два. Кодом ідеограми чоловічок є число, яке ви бачите у себе на екрані, а саме чотири мільярди тридцять шість мільйонів дві тисячі чотириста тридцять два. А ідеограма жінка таке саме число, але в кінці у нас не два, а три тощо. Ідеограма – це писемний знак, що передає, на відміну від букви, не звук певної мови, а деяке поняття або ж ідею. Для вставлення символів у текстовий документ можна застосувати їхні коди з таблиці Unicode. Для цього потрібно натиснути та утримувати клавішу Alt і набрати код символа на додатковій цифровій клавіатурі, яка розміщена праворуч. Так можуть бути вставлені, наприклад, символи сніговик з кодом дев'ять тисяч сімсот тридцять один, серце у вигляді квітки, код десять тисяч вісімдесят сім, нота з кодом дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири та шахова фігура кінь, яка має код дев'ять тисяч вісімсот двадцять два та дуже багато інших малюнків. Знайти символ і відповідний йому код можна на сайті Unicode Character Table від англійської мови таблиця символів Unicode. Ви можете перейти за покликанням або ж відсканувати кю ар-код. Але якщо вибраний вами символ відсутній серед шрифтів на вашому комп'ютері, то він не буде відображатися в документі. Таблиця символів в операційній системі Windows серед службових програм в операційній системі Windows є програма «Таблиця символів», що призначена для перегляду, пошуку та вставлення в текстові документи різноманітних символів, у тому числі тих, які відсутні на клавіатурі. Для запуску потрібно виконати такі команди: натиснути клавішу «Пуск», обрати пункт «Усі програми», о, папка стандартні, службові, і там є таблиця символів. Після чого відкриється вікно програми. Якщо ж ви використовуєте операційну систему Windows десять або ж одинадцять, ви можете натиснути на пошук і просто вказати таблиця символів, і вам пошук автоматично її знайде. Домашнє завдання по цьому пункту – проаналізувати сторінки дев'ять, одинадцять параграфу один крапка два. А ми переходимо до наступного уроку, а саме кодування графічних даних. У комп'ютерній графіці важливим є кодування кольорів. Існують різні правила кодування кольору. Колірні моделі. Колірна модель – це спосіб кодування різних кольорів спектра у вигляді впорядкованого набору числових значень певних базових компонентів. Найчастіше в комп'ютерній графіці використовують колірну модель R G B, якщо зображення буде відтворюватися на екрані, та колірну модель C M Y K для друку зображення на принтері. У колірній моделі R G B базовими компонентами є три кольори спектра. R – це червоний, G – це зелений і B – це синій. І в поєднанні вони отрим-, вони отримують всі кольори спектра, які існують. Значення інтенсивності кожного компонента здається цілим числом від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Використовуючи колірну модель R G B, можна закодувати приблизно шістнадцять цілих сім десятих мільйона кольорів. Спектр – це багатоколірна смуга, яка утворюється під час проходження білого світла через призму або якесь інше середовище, що заломлює світло. У моделі C M Y K використовують чотири базові компоненти. О, C – це цуан, це блакитний, M – це маджента, тобто пу-, пурпурний, о, Y – це yellow, тобто жовтий, і K – це black, тобто чорний. Чому black позначили саме K, а не B? Тому що в системі R G B буковкою B позначений blue, тобто синій. І щоб не переплутати кольори, використовується саме літера К для позначення чорного кольору. Частка кожного з базових компонентів здається у відсотках, цілим числом від нуля до ста. І об'єднання цих кольорів ви можете бачити у себе зараз праворуч на екранах.
Прикладами кодування кольорів у колірних моделях R G B та C M Y K. І так ми бачимо, що в колірній моделі R G B, щоб закодувати білий колір, ми використовуємо червоного двісті п'ятдесят п'ять, зеленого двісті п'ятдесят п'ять, а синього також двісті п'ятдесят п'ять. В моделі C M Y K навпаки, ми не використовуємо кольори взагалі, тому біля кожного з них позначено нуль. І аналогічно ви можете побачити інші кольори, як кодуються в системі R G B, а як в C M Y K. Ще одна популярна колірна модель H S B має три базові компоненти – відтінок, насиченість та яскравість. Побачити код вибраного вами кольору можна під час роботи в різних програмних засобах. Наприклад, у програмах Word і Excel під час вибору кольору для заливки об'єктів подається код кольору в моделі R G B або ж H S B. Кодування графічних даних виконується по-різному, залежно від типу графіки. Як ви вже знаєте, растрове зображення складається з окремих пікселів. Для кодування растрового зображення набором чисел визначається, по-перше, кількість пікселів у ньому. І друге – це колір кожного пікселя. Векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, або інакше їх ще називають графічними примітивами. Це можуть бути відрізки, багатокутники, криві лінії, овали тощо. Кожен із графічних примітивів має, по-перше, координати в площині зображення, форму, яку можна описати математичними формулами, і парам-, параметри контуру та параметри заливки. Кодування векторного зображення полягає в описі значень властивостей графічних примітивів, з яких складається саме зображення. Наприклад, для побудови круга достатньо закодувати місце розміщення центра, радіус круга, товщину та стиль, о, і колір лінії кола та колір заливки. І зараз розглянемо деякі питаннячка. Перше, що таке колірна модель? Колірна модель – це спосіб кодування різних кольорів спектра у вигляді впорядкованого набору числових значень певних базових компонентів.
Які колірні моделі ви знаєте? Охарактеризуйте їх. Основних кольорних моделей дві. Перша — це R G B. Вона призначена для відображення о, зображень на екранах комп'ютера, телефона тощо. Вона складається з трьох базових кольорів. R – це red, тобто червоний, G – це green, тобто зелений, і B – це blue, тобто синій. Інша колірна модель – це C M Y K. Вона призначена для друку документів на принтері. І вона ж використовує чотири базових кольори. C – це cyan, це блакитний, M – це magenta, це пурпуровий, О, E, ой, Y – це yellow, тобто жовтий, і K – це black, тобто чорний. У чому полягає кодування растрового графічного зображення? Кодування растрового графічного зображення полягає у використанні пікселів та заливки їх певним кольором. Тобто растрове зображення складається саме з пікселів і позначок, який піксель має який колір. У чому полягає кодування векторного графічного зображення? Векторне графічне зображення кодується за допомогою певних графічних примітивів. Це можуть бути о, прямі лінії, криві лінії, багатокутники, овали тощо. І ваше домашнє завдання – проаналізувати параграф один два, а, а саме сторінки з дванадцятої по чотирнадцяту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!